А чи були моменти, коли ви вигорали і не хотіли ніфіга робити?
Та таких моментів дуже багато. Це ж і з ситуацією в країні пов'язана, ну, війна, криза загальна.
А що, от, е, проходячи ці всі стани, вам допомагає не здаватись?
В мене є така вада, я дуже відповідальна людина. <laughs> І я розумію, що я відповідаю вже, добрий день, не тільки за себе, а й за всю, всю компанію, всіх наших працівників. Вони мусять мати роботу, вони мусять заробляти гроші і годувати свої родини. Ми мусимо так чи інакше давати можливість заробити на, нашим клієнтам, мається на увазі гуртовикам, там, де ми працюємо бі ту бі, дуже багато. І це постійний тонус, тобто ж ти не можеш там... Верніше, я можу піти в відпустку, але я мушу з нею повернутися. <laughs> Ну, інакше, інакше все так чи інакше стане. І, і тут не є там особиста моя особа дуже важлива, та любу людину з цього ланцюжка виробничого вирви, захворіла, не дай Боже, пішла в відпустку, ще щось. І ми вже відчуваємо, як у нас щось збоїть, якась, вибачаю, шестеренка не так крутиться, як мала би. Ну, от так от, так і живемо. Так у всіх підприємствах, я думаю.